І підприємець зробив гарну лавочку, яка планується розмістити біля оглядового залу.
Ой, хоч що-небудь.
Да.
Хоч лавочку поставити.
Ну,
Це взагалі, це сміх просто.
ці питання, ні,
Нічого ніхто ніколи не дає. Лавочку поставити, ставте лавочку.
діло в тому, ця лавочка декоративна, да, декоративна лавочка, вона має розмір довжиною 2,20 на цього, да, двоє там, і, ну,
Тільки там, щоб машини під'їжджали, щоб лавочка не мішала. Щоб двоє сіли. Правильно.
2,20 уже й ляжуть.
ні, цього, ну, да, вона, і ці роботи буде виконувати підприємець, підприємство Дідаса Ставського.
Хоч що-небудь дали за всю жизнь. Лавочку.
Ну, Ставський в свій час робив і пам'ятник, і встановлював пам'ятника Магдебурзькому праву. Ну, у нього є ресурси, ну, можливості. І ну, взагалі підходили до того, щоб зробити капітальний ремонт
Саша, лавочку хоч добилися.
пам'ятника загиблим воїнам. І була пропозиція поміняти верх.
Кондиціонер є, ремонт є, ще лавочка осталась. Ну да.
Но великі суми і дійсно потребувало, ну, сума, коли порахували кошторис, то ну, вийшло 140 тисяч. І ну, вийшли до, ні, дивіться, це, ну, до,
З лавочки. З лавочки. Ступеньки.
да, на ремонт ступенек 17 тисяч, на ремонт на лавочки 7 тисяч, це повністю площадка із граніта 2,80 на метр 80
Лавочки. Брониславович, де буде лавочка, скажіть?
З граніта.
і цього. Ну, біля входу.
Подождіть, скажіть, де буде лавочка?
Ну ось тут
Ну, біля
Та
же ж.
входу.
подождіть. Де? Под окном чи там напротив?
Ну, біля входа, ну, напротив.
Напротив буде. Ну хай буде вже лавочка.
Ну, де буде, ну, проглядатися і костьол, і церква буде проглядатися. Це, ну, і на
Сразу і благословен.
Все буде на місці.
ремонт,
Батюшка і всі, лавочка.
ну, на ремонт сходів, ну, 6 тисяч.
Ну дайте людині висловитися, що ви смієтеся?
Ну, виконком прийняв рішення про ремонт, ну, потрібно затвердити це рішення.
Слово російське площадка, такого немає. Це може майданчик, може підґрунтя.
Да, майданчик, майданчик, це я.
Анатолій Васильович, я хочу спитати, дивіться, <clears throat> затвердити рішення виконкому. Ми до цього ні разу не затвердили рішення виконкому, а тепер рішення. Все-таки важливе запитання, чи як, в чому причина?
Ні, то це вийшла пропозиція на виконкомі Сергія Михайловича і секретаря винести на сесію.
А, я чую, що тут ні разу не затверджував, тут хоп, давай затвердимо.
Тут, ні.
Хороше рішення предложено.
Це просто вийшла пропозиція секретаря Євдокима Сергія Михайловича.
Так всім рішення затверджував. Да. Уважили нас виконком.
Ми багато разів затверджували рішення виконкому, то ви не пам'ятаєте.
Да.
Да, надо поднять буде.
Це зовсім це інше.
Запитання є?
Я вас на ремонт 3 тисячі просила, а ви мені лавочку, да? Угу. Спасибо.
Не голосую.
Угу. Хай стоїть лавочка.
Що ви, Наталія Ніколаївна, просили?
Ремонта нема, но лавочка буде.
3 тисячі, кажу.
Хорошо. 3 тисячі я вас просила, дайте мені для того, щоб його від це. Тому що ви самі знаєте, ви самі чули, що ми можемо відноситися до місцевого самоврядування через після виборів. Ви цього не ви чули це, я знаю. Ну, а ви мені лавочку, а ремонт нафіг, да?
Ми не вам лавочка, ми лавочку для молодя.
Вибачайте, пожалуйста. Я поняла. А молодята звідки виходять?
Так.
Із ЗАГСу виходять.
Ну, не завтра, вони спочатку себе находять, а потім вже узаконюють ті самі.
Ну, із тої рухляді виходять на лавочку, да? Лавочка стоїть, а в залі рухлядь. Хорошо. Спасибо, спасибо депутатам, які
Так? Да?
Хіба це так терміново?
скинулися, депутати, і дали мені якісь кошти для того, щоб я хоч який-небудь ремонт зробила.
Ну, слава Богу.
А вам я дякую за лавочку. Дякую вам за лавочку.
Ще її нема.
То ще
Ще не
Ще
лавочки нема,
дякую.
лавочки нема, але я вам дякую за лавочку.
Анатолій Васильович.
Угу.
Анатолій Васильович, вибачте, а хіба це так актуально, ті лавочки, ті сходи? Актуально воно так зараз при такому безгрошів'ї?
Де?
Ні, воно не мішає, воно треба.
Подожди. Подожди, Ніна Миколаївна, це вопрос не до мене. Але на сьогоднішній день, коли ми підходимо до пам'ятника ложить квіти, вони розломані.
Ні, я про пам'ятник не говорю.
Раз. Так, крильцо нашої міської ради, яке плітка вже люди падають, не треба робити?
Надо, надо.
А?
Ну, я знаю, але
Надо.
Надо робити.
такі суми. Я за пам'ятник не говорю.
Ну скільки?
А мова, ну, про сходи і цю лавочку.
Подожди, ну сходи скільки? 6 тисяч, да?
Та багато, 18.
Да, 6 тисяч. Ні, 6, ні.
Сходи на пам'ятник 18.
А лавочка 7, а я просила 3 тисячі на ремонт в
На пам'ятник чи до міської ради?
На пам'ятник.
залі. Угу.
На пам'ятник 18
На пам'ятник.
Саша, а на
тисяч.
А не на міську раду пам'ятник?
кондиціонер скільки ти просив?
Ні, на міський
А,
Та ще вроді
6 тисяч.
всього?
6 тисяч, а лавочка 7, да?
і не пам'ятник то.
Угу.
Да.
Да.
Лавочка 7.
Щось так дорого, дорого.
Комусь та лавочка надо.
Я знаю, що воно тепер все дорого, але
Ну то подожди, ну питань немає. Якщо хтось може зробити дешевше, то виходьте дешевше. Давайте шукайте. Ну якщо його по розценках написали, Бог я знає скільки, так? Якщо його взяти, а тут за мізерну ціну, ну то які можуть йти розговори?
промислово фонарі откинули, А тут уже лавочки і...
Де промислова?
На що
Ну,
А
дорожничі, то скільки
промислова?
пам'ятаєте на минулій сесії?
плитка коштує, стільки
Там не
Не
Промислова?
і кладка
було.
пам'ятав, бо його не
коштує.
Промислова горить.
було.
Там не було.
Да.
Що?
Промислова
Скільки
Я кажу,
горить.
плитка як ложі коштує, стільки й кладка.
що до дорожнечі, то може і це. Бо скільки плитка коштує, так?
Квадрат, квадрат.
Лавочка безкоштовна, це плитка підготовка.
Стільки і кладка метра.
Ні, то ясно, що тепер ціни.
Лавочки нема. Лавочки взагалі, це зробив приватний підприємець і вона безкоштовна лавочка. А це сама підготовка.
Ага.
7 тисяч.
Отака плитка і все. Це не наше. Ну не поставимо вже цю лавочку. Лавочка у нас є, за її гроші не треба платити.
Ну, якщо не треба, треба голосувати, значить.
А?
Якщо приватний підприємець робить, то йому треба
Якщо це не треба платити, треба голосувати.
Давайте далі.
намного
Підготувати, хлопці.
Голосувати треба, голосувати треба, голосувати.
Ну, раз ви так наполягаєте на перерозподілі.
Підтримувати, якщо на халяву.
Лавочка, це ну Чистяков вже зробив, є.
Ну, то й слава Богу, молодець, написав, що Чистяков, то голосувати.
Хотіли дати ЗАГСу хоч лавочку, вже й лавочки не дають.
Це не ЗАГСу ця лавочка, це для молодят, які будуть виходити
Знаю, ніколи не пройде.
Да, лучше б
фотографії.
Давайте підтримаємо.
ремонт зробили в ЗАГСі, чим лавочку то.
Ну да, вже на халяву, вже давайте підтримаємо.
3 тисячі просила, зробіть, пожалуйста. А ви лавочку.
Шановні депутати,
То може в ту стоїмость буде і ті 3 тисячі, що Наталія Миколаївна.
Ні, вже я зробила ремонт. Я ж кажу, завдяки депутатам міської ради, які скинулися і дали мені на ремонт залу, я зробила ремонт. Депутатів немає, я сьогодні їх не дякую. Будуть депутати, я їм подякую.
подякуєте, подякуєте.
Ну, слава Богу, що у нас є такі, що можуть скинутися
Да.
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 тисячі. Слава Богу.
Ну хорошо, добре. Ми теж дякуємо.
А ви лавочку. Будемо сидіти на лавочці. Угу.
Це елемент благоустрою, це прикрасить місто.
Ну, вже як зробили ремонт, то хай і лавочка буде.
Да.
Як уже лавочка є, то вже місце треба, мабуть, виділити на
Спасибо.
Ставте на голосування.
Шановні депутати, проект рішення у вас є на руках, суми озвучені, пропозиція та, що Сергій Михайлович дав, щоб винести на сесію відповідні ці суми затвердити, так?
Ну, будемо голосувати.
Прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати.
Читайте.
Проти? Утримались?
Наталія Миколаївна, ви проти,
Дякую.
Да.
утримались? Утримались?
Не проти.
Так, це у нас п'яте питання, да?
Угу.
17 за, да?
Да.
17 за, проти 1, утримались 0. Все.
Сергій Вікторович.
Це все да?
Да.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися громадяни міста, які просять надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Всі громадяни наведені в додатку, площі земельних ділянок вказані.
Це 4, так? Да?
Да.
На комісії було, Наталія Іванівна?
Да.
Було.
Запитання є?
Нема.
Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
7.
Утримались?
2, 7, 5 за, 7 одноголосно.
Сьоме питання.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися громадяни, які вже виготовили та погодили технічну документацію землеустрою. Необхідно її затвердити. Дані громадяни у вас наведені в додатку.
На комісії було?
Да.
Дивилися. Три чоловіка. Це вже останнє рішення затвердження. Прийняті рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Восьме питання.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися громадяни міста. Це тут у нас сьогодні всі хлопці з Олевська, це ті хлопці, які приймали участь в антитерористичній операції.
Олевського району.
Що в мене по місту?
Тут Кишин є один.
А, є,
Кишин, Кам'янка.
І Кам'янка, Зоряни, три.
А в мене немає.
І Олевська.
Да.
Які приймали участь в антитерористичній операції та просять дозволу на розроблення проєктів землеустрою. Є земельні ділянки, ми з архітектором міста були розроблені то біля провулка Житнього та біля вулиці Зої Космодем'янської, якщо ми движемося в сторону Комсомольська. Тут немає цих вулиць, бо там стоїть 12 питання про найменування, ці вулиці необхідно найменувати. От, і вже пишеться проєкт рішення.
Комісії було, Наталія Іванівна?
Да, да.
Запитання є, шановні депутати?
Нема.
Хто за те, щоб прийняти рішення нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Давайте зразу у нас і придумаємо, да.
Давайте до 12 можна вернутися.
Що його переносить аж тоді, коли ось зараз актуально тут і
12.
А ми, воно ж тут є далі йде.
пописати.
Так, дев'яте питання.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися громадяни міста, які вже виготовили проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі безоплатну власність для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Всі громадяни у вас наведені додатку, також площі земельних ділянок вказані.
На комісії було?
Да.
Запитання є, шановні депутати? Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Десяте.
Шановні депутати, сесію міської ради приймалося рішення, де надавалося Козюн Ольгі Леонтівні та Ємчинській Марії Дмитрівні. Площа земельної ділянки була вказана 0,15, також 0,15 для будівництва обслуговування. У зв'язку з тим, що зараз в Держземагентстві там, скажімо, знову створена база і площа не може пройти, тобто одна земельна ділянка більше, ніж 10 га, то необхідно її розбити на 0,10, на 0,5. Це власники одного дому, да, власники одного дому, але дві квартири.
На садівництво і на це, да?
Але воно там не рахує, якби громадян не бере, воно рахує загальну площу. Тобто 10 соток приймає, більше не приймає.
Воно на комісії було, Наталія Іванівна?
Да.
Розібралися? Шановні депутати, запитання є?
Нема.
Є пропозиція як прийняти рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? 11 питання.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися приватний підприємець Дідес, а також громадянин Закуренко, які просять затвердити проекти землеустрою для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з метою передачі їх в оренду. ПП «Дідес», загальна площа 1 1745 га по вулиці Герцена, 19, Закуренко. Таке ж саме цільове призначення 0,60 га по вулиці Герцена, 13.
На комісії було, Наталія Іванівна?
Заключити договір.
Да, було.
Шановні депутати, запитання є?
Нема.
Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Платять оренду.
12 питання.
Що це про найменування вулиць?
Да, давай, давай, давай.
Ну, тут є пропозиції, проект є.
Шановні депутати, у нас оці, а які там дві вулиці, да?
Ну, дивіться, одна вулиця, та, де знаходиться біля Житня, вона має одну сторону, скажімо, там ми маємо 12 земельних ділянок. Тобто там далі йде охоронна зона очисних споруд. В дальнейшем, що, скажімо, будуть нові технології по очисних, то зона ця, звісно, зменшиться. Ми зараз приймаємо 200 метрів, але навіть по проєкту тому, що розроблений міською радою, там зона 50 метрів йде, охоронна зона. Тобто в майбутньому там буде ще в неї одна із сторін, тобто буде парна і непарна сторона.
То зараз там може тільки бути провулок чи як?
Ні, вона може бути вулиця, тобто що вона, да, буде, скажімо, або парна, або непарна.
Вулиця. Ну, якщо вона нова вулиця, так, і в нас виходили громадські організації, нова вулиця, ми можемо її назвати вулицею Небесної Сотні?
Можна.
А чого ж ні? А нагадайте, де вона є, в якому районі саме?
Хіба не називали?
Це ми движемося, скажімо,
Ну, очисні туди, о.
за другою школою.
Ага, ясно.
Якби, скажімо, ми маємо.
Там, де шкільна,
Да.
Туди, в ту
Да, Незалежності.
Незалежності.
Там.
Незалежності там.
Да, тут є вулиця Незалежності, переулок Незалежності, Весела, Житня, Весняна, Житня. Іде вже далі. Там якби провулок Житній є, але він там щось сміщу.
Ну, якщо в нас нарисовується вулиця повністю.
А у нас точно ми хіба тоді не приймали Небесної Сотні?
Ні, були пропозиції Зої.
Тоді мова йшла за
Давайте назвемо, в чому
Є на землі, вона буде у нас.
Треба перейменувати на Небесну.
А? Зої Космодем'янської мали, а тоді супротив пішов, обговорення це все.
То давайте, то у нас є по Зої Космодем'янській, там же ж, ну теж ми нарезали.
Що?
І дві вулиці сьогодні надо.
Ну, дві вулиці.
Да. То хай буде
Ну, дивись, а скільки земельних ділянок по Зої Космодем'янської?
Там до 20. Борислава, скільки там у нас земельних?
До 20 щось там йшло.
О, оцю можна було.
Тобто, там вона і права, і ліва сторона, в неї є плюс 15.
Ну, Зойка
15. Там ліва і права сторона, так?
На Комсомольській,
Да, там
Ну то давайте це в сторону, можна так пропозицію дати на ту сторону, ліва і права сторона, хай буде тих Небесної Сотні.
Ну, хай буде там, да.
Так? Значить, пропозиція, ця, Сергій Вікторович, записуйте, Небесна Сотня в сторону Комсомольська, ми закриваємо це питання. Тобто воно Да.
Вулиця Героїв Небесної Сотні. Так,
Да.
Героїв Небесної Сотні, так? А тут чим називаємо, давайте пропозицію.
У мене є пропозиція. Можна?
Давайте.
Дивіться, хлопці воювали за Україну, в принципі, да?
Да.
Що ми нарізаємо землю. У нас є історична особа в Олевському районі, яку мало хто знає. Це такий є Олег Штуржданович, останній голова проводу ОУН. Останній голова. Уже після нього був Плав'юк, який передавав булаву державі Кравчуку, а він був перед Плав'юком. Родився він в селі Лопатичі, Олевського району, в селі священника. Він соратник Телеги і соратник Ольжича. Про його мало хто знає. Він написав 3-4 книжки. Він при німцях сидів у таборі Заксенгаузен. Він неодноразово бував в Олевську, неодноразово бував в Олевську під час Олевської республіки. Це історична така постать, я рахую, що якраз буде нормально, ми його будемо знати. Люди мало хто знає, це питає депутатів, депутатів навіть не знають. Це наша земля.
То може у Лопатичах його більше знають, ні?
Ні, його Лопатича взагалі не знають. Його взагалі не знають, він просто родився в Лопатичах. Да, і все, ну, мало хто знає.
Але тут питання немає.
Це не нейтрально.
А?
Хлопці не за нейтральну воювали там. Вони за нейтральну воювали там на сході, скажіть мені. Чи вони за нейтральну територію?
Ми не дискусуємо, ми просто уточнюємо.
Ні.
Ні, Ніна Миколаївна, це історична постать.
Да.
Я ж не кажу, що я проти.
Ніна Миколаївна, якщо такий факт є, то от мені соромно, що я не знав про цю людину, то гріх не назвати і тим паче
Ні, то
знає.
відштовхнутися від цього і максимально популяризувати.
Це наша земля,
Коли ми тоді проти були, то ми сказали нові вулиці. Ми будемо голосувати.
Сергій Михайлович. Сергій Михайлович.
Ми ж про нього нічого не знаємо.
Сергій Михайлович, шановні депутати.
Він родився в селі. Відкрийте Вікіпедію, кому цікаво, і наберіть. Олег Штуржданович, він везде є.
Дивіться, ну сама суть це Ігор Васильович, ми теж тут так як історично допишемо, для того приложимо ту особистість і викинемо на сайт і будемо знати, що назвали.
Да, викиньте, він скрізь.
Його не надо.
Ще хтось почитає.
Да, ще хтось почитає, хто знає.
Буде знати, що у нас була така особа.
Я теж, ну,
Це наша історія.
Це наша історія, ніхто не знає.
ну, це ж не та просто, що Медловець, так? Це не Медловець?
Що?
Не Медловець, заступник Боровця?
Ні, він був представник при УНР при Боровцю.
Лопат.
Він був представник.
Представник.
Да.
Ну це коли Олевська республіка. Це Боровець
Коли Олевська республіка, він був у похідній групі з Телігою, з Ольжичем, це вони були побратими. Він родився в 12-му році.
Інші пропозиції будуть чи не будемо шукати?
Ні, годиться.
Нема що шукати, давайте приймайте.
Да, ви, Сергій Михайлович, записали точно як?
То як правильно озвучити, щоб ми написали?
Да,
Олега Штуль Ждановича. Значить, Штуль через дефіс.
Через дефіс пишеться,
І нам, да, і нам цю таку заміточку за його, Ігор Васильович.
Ні, Штуль Жданович.
Добре?
Добре, без питань.
Жданович.
Шановні депутати, до тих вулиць, що ми затвердили адреса, вулиця, яка в сторону у нас йде Собичина, це у нас вулиця Небесної Сотні, Герої Небесної Сотні. І та, що коло Жовтневої,
Штуль Жданович.
Шуль-Жданович.
Да, ну так він, так,
Ну, там наш секретар уточнить, щоб не було
Знайдемо.
Шульжанович.
помилки.
Хто за такі пропозиції назвати цієї вулиці, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався.
Я проти однієї вулиці.
Так, і 13-те питання.
Вже розглянув. Я тільки попросив би сказати, де те звернення наше.
Ні. Да. Ми його не розглянемо.
Гуляє, гуляє. Гуляє по рядах.
Так. Значить, шановні депутати. Ага.
А ми його не голосуємо.
Голосуємо.
Чи голосуємо?
Голосуємо.
Чи ви там підписали?
Давайте ми проголосуємо, щоб воно було рішення нашої сесії. Шановні депутати, ми, коли Сергій Михайлович доповідав, він надавав якусь інформацію. Не було ще кворуму. На сьогоднішній день я дякую депутатам за те, що виступили ініціаторами для того, щоб наші територіальні громади об'єднувалися. Це не означає за того, що ми їх насильно завеземо. Ми просто даємо повод для того, щоб цей процес почався. Так що ініціативною групою у нас виступає депутатський корпус Олевської міської ради. Хто за таку групу?
Я вибачаюсь, Анатолій Васильович, Сергій Михайлович, а можливо тут у повістці дня, ну, дописати, що це і про створення чи розгляду ініціативної групи депутатів?
Ми зараз можемо прийняти рішення.
Трошечки його підкоректувати.
По закону воно вже приймається після громадських обговорень. Але ми його можемо прийняти, якби щоб потім знову це питання не виносити на розгляд, прийняти за умови, якщо громадські слухання пройдуть нормально, то ми потім зразу зможемо рухати його далі.
Далі.
І вже звертатися до інших цих.
Сергій Михайлович, а це тільки в нашій області чи везде по всій Україні?
Це везде по всій Україні.
По всій Україні.
По всій
Я думала, може, як експеримент роблять.
Експерименту тут ні, по всій Україні. Крим, ЛНР і ДНР.
А що ти думаєш сьогодні? Вони як не больниці навіть.
Да.
Можливо, це 13 питання про розгляд самого закону.
Школи закривають.
О, а про розгляд звернення депутатів Олевської міської ради.
Ну я ж не знав, чи ми звернемося.
Да, коротше, його треба відшліфувати.
А ми його шліфуємо відповідно до законодавства, але зараз приймемо рішення.
Не так, як воно звучить.
Хто за те, що виступили депутати Олевської міської да.
Анатолій Олексійович, дозвольте, я тоді сформулюю рішення, як воно буде це звучати. Рішення це вже третій етап, да, наш. Розглядається оце наше звернення, проходять громадські слухання, а потім приймають рішення, що ми надаємо згоду продовжувати процедуру цього от об'єднання. Після цього голова матиме можливість звернутися до всіх цих голів громад із пропозицією нашою, що ми вже якби готові. Оце так. Тобто це рішення у нас вже буде прийнято, ми проведемо громадські слухання і потім далі його.
Ні, дивіться, Сергій Михайлович, на сьогоднішній день, якщо в законодавстві говориться, виступає ініціативна група у нас, так, то це ми її зараз затверджуємо і голосуємо, то ініціативна група виступає в подальшому, а не голова.
Ну, я вам кажу, як по закону.
Подожди, ну, діло в тому, що багато людей закону не читали, але я знаю і ви знаєте, тому що ми над ним працювали. То на сьогоднішній день ініціативна група у нас должна виступати далі. Не путать, ініціативна група виступила.
Ви будете на основі рішення. Ви виступили, ви розглянули.
Подожди, але на сьогоднішній день ще потім депутати будуть те саме делегувати, які другі ради, працівники міського голову.
Ну, конечно,
А, или вас, или кого-то з депутатів делегувати. Ми, коротше, приймати рішення, дискусії потім. Шановні депутати, хто за те, що в нас ініціативна група виступила і беремо згоду на об'єднання на округлі територіальних громад, прошу підтримати.
На об'єднання, да.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримали. Я дякую. 50-ту сесію 6-го скликання оголошую закритою. І дякую за останнє питання 13 за те, що може якраз.